Де побачити перевірочну роботу від вчителя на МійКлас? Спочатку введи свій логін та пароль для входу. На головній сторінці сайту натисни кнопку «Вхід». Якщо ти забув пароль, натисни на кнопку «Забув пароль». Якщо забув і логін, і пароль, тоді звернися до вчителя, він зможе тобі нагадати. Виконуємо вхід. Також на твою електронну адресу має прийти сповіщення, що вчитель прислав перевірочну роботу, тому радимо додати електронну адресу у профіль. Це можна зробити у розділі «Мій профіль», «Редагувати профіль». І тут додати в поле актуальну електронну адресу. Тоді ти зможеш отримувати сповіщення та нічого не пропустиш. Тож де знайти перевірочну? У лівому меню сайту знайди розділ «Перевірочні роботи». Якщо щось додалося, ти побачиш блимаюче число, яке вказує на кількість невиконаних робіт. Перейди у розділ «Перевірочні». Тут розміщені усі роботи, які ти виконував раніше, роботи, які ще потрібно виконати, та з'являтимуться нові. Виконані роботи і нові незавершені роботи. Наприклад, ось перша робота, вона вже почата, тобто її потрібно виконати до ось цього часу, та робота, яка ще не розпочата. Якщо випадково після того, як ти почнеш роботу, ти закриєш сторінку, то, повернувшись в перевірочні роботи, якщо час ще не вийшов, ти зможеш її продовжити. Щоб прочитати опис роботи, натисни на її назву. На цій сторінці уся інформація щодо роботи, яку надіслав вчитель. Уважно ознайомся з нею. Тут буде назва, повідомлення від вчителя, з якого з числа вона доступна для виконання, доступна до якого, який час виділяється на виконання, також кількість завдань, кількість балів та кількість спроб. Також у тебе є можливість підготуватися до роботи. У ось цьому розділі в списку будуть розміщені теми, завдання з яких використані в перевірочній. Натискаючи на них, ти можеш розглянути теоретичні матеріали, повправлятися та підготуватися до роботи. Якщо ти впевнився в тому, що вже готовий виконувати, натискай «Почати тест». Зверни увагу, що саме з цього моменту почнеться відлік часу. Натиснемо «Почати тест». Перед тобою завдання. У верх... Перше завдання. У верхній частині ти можеш бачити список завдань. Їх можна виконувати у будь-якому порядку. Також можна натиснути на список завдань і переходити ось так між ними. Вибираєш правильну на твій розсуд відповідь, натискаєш «Відповісти» і так далі.
Відповідаємо на запитання. Наприклад, якщо після того, як ти відповів запитання і зрозумів, що попереднє ти відповів неправильно, то ти заходиш і просто змінюєш відповідь, знову змінюєш, так, якщо змінив свою думку, та натискаєш «Зберегти». Тоді останні помітки зарахуються за відповідь. І так, пройдемо роботу. Ми відповіли на всі питання. Тут ми можемо або змінити відповіді, тобто ще раз перевірити наші відповіді, зверни увагу, щоб час ще не сплинув у тебе, або завершити роботу, якщо ми дали ті відповіді, які вважаємо правильними. Натискаємо «Завершити». Так, ми впевнені, що хочемо завершити роботу. На цьому етапі ти можеш переглянути правильні відповіді. Натискаємо на завдання і бачимо, натискаючи на, ще раз на червоний блок, ми бачимо, яке завдання мало бути, відповідь мала бути правильною. Також можемо подивитися кроки розв'язання, повторити і так переглянути кожне з них. Ось такі результати тестування. Що, які зміни відбулися у розділі «Перевірочні роботи»? Наша робота, яку ми виконували, перемістилася вниз в виконані роботи та вказала нам результат автоматичний. Так? Ще один варіант того, де може з'явитись перевірочна. Якщо вчитель надіслав тобі посилання на перевірочну, ось, наприклад, ми маємо ось таке посилання, ми його ввели в пошуковий рядочок, натиснули Enter або пошук, і нам видало перевірочну роботу. Однак ми бачимо, що вона ще не почалася, тобто вчитель поставив наперед роботу, і тоді ти можеш натиснути «Записатися», і вона з'явиться в розділі «Перевірочні» і буде називатися як розділ «Заплановані роботи». З двадцять, в цьому випадку з двадцять шостого лютого можна буде зайти і виконати, виконати її. У цій роботі, яку ми тільки що виконували, нам результат показався відразу, тобто правильні відповіді ми побачили відразу. Однак, можливо, буде таке, що ти побачиш правильні відповіді тільки після перевірки вчителем. Вчитель може додавати якісь коментарі до твоєї роботи. Давай розглянемо, як це виглядає. У розділі «Виконані роботи» натискаєш на тему, і тут у списку завдань ти побачиш ось такі повідомлення. Це означає, що вчитель прокоментував. І ось коментар учителя, наприклад, будь уважним. Інший коментар, там, треба повторити тему і тому подібне. Тобто ось така позначка означає, що вчитель додав коментар до твоєї роботи. На цьому все. Бажаємо успіхів!